Усім привіт! Ви на каналі yanasuperstar, і сьогодні ми з вами приготуємо суперлегке печиво за 15 хвилин. Тож, нам потрібно вибити одне яйце у будь-яку ємкість. Туди дати 100 грамів цукру і пакетик ванільного цукру. Далі ми беремо вінчик та перемішуємо яйце із цукром. Ще трішки потрібно його вимішати і додати борошна. Ну, ось такого кольору воно вже має бути, але трішки густішим. Треба трішки більше борошна, тому що воно досі прилипає до рук. Борошно. Ось так можна трішки руками ще допомогти розподілити. Добре, тепер ми беремо от шматочок тіста і формуємо наше печиво. Ось, гляньте, яке воно гарне у нас. Майже не прилипає до рук. Це у мене просто, ось я взяла новою рукою і воно прекрасне. Тому що цією рукою я ж змішувала і воно вже не встигло відліпитися. Так, беремо, катаємо ось таку кульку. Ось. Беремо цукорничку і один краєчок нашого печива ми окунаємо у цукор. Ось так. Ось так ми це робимо. Кладемо на пергамент і виделкою ми робимо Малюночок. Ось. Ось так. І ось так. Такі малюнки, і продовжуємо ми це робити по всьому деко.
Ось такі красунечки у мене вийшли. Зараз я вже буду ставити їх запікати. Запікати їх потрібно при температурі 200 градусів, тож зараз буду їх класти.
Все. Вони вже помістилися у духовку і вони будуть пектися. Печуться вони приблизно 10-12 хвилин. Тож чекаємо. Вже пора, зараз ми їх будемо вже діставати. Ой, як воно гарно пахне. Зараз я його дістану, візьму рушничок і дістану. Ось вони мої печенюшечки. Так, я зізнаюсь чесно, я їх готую лише перший раз. Так, чекаємо, поки вони остудяться, тому що коли вони будуть остудженими, вони будуть більш як пісочне печиво. Тож, чекаємо. Вони вже остудились. І зараз буде дегустація. Так, яке мені взяти, вони такі гарненькі, я візьму це таке рум'яненьке, ось з нашою картинкою. О, ось таке воно. Тепер куштуємо. Мені вони дуже подобаються. Тож усім раджу приготувати. Ну, а поки я тут доїдаю цю смакоту, ставте лайки та підписуйтесь на мій канал. І усім па-па! Це просто божественно. Паю, би ти могла би тобі дала, але ти пес. Просто.